Стаття шістдесят чотири А в розкладі хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби, служби у військовому резерві, військової служби. Стаття шістдесят чотири, вона сама по собі в розкладі хвороб виглядає як маленька таблиця. Тобто там нема нічого складного, але якщо розглядати її як статтю шістдесят чотири А з поясненнями, то тут уже набагато складніше і потрібно вміти співставляти саме розклад хвороб, пояснення до статті наказу і так само от таблиці категорія придатності, ступінь порушення функцій і таблиця ступенів і стадій самого захворювання. Давайте почнемо з розкладу хвороб. Стаття шістдесят чотири А виглядає наступним чином. Включено хвороби хребта, дорсопатії та їх наслідки, коди за М К Х М сорок, М п'ятдесят чотири, кіфоз, лордоз, сколіоз, остеохондроз хребта, спондилоліз, спондилолістез, ураження міжхребцевих дисків і інші дорсопатії. Виключено анкілозуючий спондилоартрит М сорок п'ять за М К Х, який включено до статті шістдесят. Категорія А зі значними порушеннями функцій непридатні до військової служби. Ось все, що нам стосується до статті шістдесят чотири А з розкладу хвороб. Але у нас є пояснення. Пояснення щодо застосування статей розкладу хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби. Чому саме потрібно розглядати цю статтю з поясненнями? Бо того, що до кожної категорії придатності А, Б, В є пояснення. І в поясненнях чітко вказано уже, які йдуть діагнози, з якими порушеннями, які стадії повинні бути, і взагалі, що потрібно, щоб отримати, ну і що є написано в наказі для того, щоб діагностувати статтю шістдесят чотири А. Коротко зараз покажу вам три таблиці, без яких, в принципі, ну, дуже складно зрозуміти і розглядати статтю. Отже, перша таблиця категорії придатності буде А, Б і В. Значить, категорія придатності А непридатний до військової служби. Це повна непридатність. Ну і ви бачите, що основні умови та наслідки рішення В Л К. От, за категорією А серйозні захворювання, що виклика... що включають службу особи, звільняють з військової і виключають з військового обліку назавжди. Наступна таблиця – це ступінь порушення функцій.
До категорії придатності А повинен бути ступінь порушення функцій, значне, виражене, стійке порушення функцій, важке, критичне і стійко виражене порушення функцій. Взагалі-то, як би не підбирали лікарі синоніми, але ну, якщо порушення функції дуже тяжке, там, стійке, стійко виражене, важко виражене, критично виражене, от це все відноситься до категорії А. І наступна третя таблиця – це таблиця ступенів і стадій, саме хвороб, хворіб. Рівень ступеня або стадії. Третій, четвертий ступінь або третя, четверта стадія. Це виражений або тяжкий декомпенсований перебіг. Типовий опис функціональних змін. Стійкі функціональні порушення, часто незворотні, помітне обмеження працездатності. І можлива придатність, ну, часто обмежено придатний, непридатний, скоріше за все, до військової служби або тимчасово непридатний. Ці три таблиці по порядку в кінці відео ви зможете ще детально розглянути. А зараз давайте повернемося до статті шістдесят чотири А, а саме до пояснення до цієї статті. Отже, до пункту А належить інфекційний спондиліт з частими два та більше разів на рік загостреннями, значними порушеннями функцій та стійкою втратою працездатності. Тобто в самому діагнозі мало буде написано, щоб лікар діагностував просто інфекційний спондиліт. Повинні бути часті, два або більше разів на рік загострення і значні порушення функції, стійка втрата працездатності. Спондилолізний спондилолістез третьої, четвертих ступенів. Беремо зразу ж табличку, дивимося про категорії і стадії і ступені. І дивимося, що це третя, четверта ступінь у нас підходить до категорії А. Це зміщення більше, ніж наполовину поперечного діаметра тіла хребця з постійно вираженим больовим синдромом. Деформуючий спондильоз та міжхребцевий остеохондроз шийного відділу хребта, що супроводжується функціональною нестабільністю другої, третьої стадії. Зміщення тіл хребців більше трьох міліметрів під час функціональних проб. Функціональні проби, ну, тобто у нас виходить це рентген. Рентген у функціональних пробах в двох проекціях. Наскільки ми бачимо, що тут до категорії А відноситься деформуючий спондильоз, міжхребцевий остеохондроз шийного відділу хребта, але в нас тут друга і третя стадія. Тобто, ну, треба розуміти, що е, в поясненнях до статті чітко написано, яка саме стадія підходить під категорію А.
Так, значить, це є друга, третя стадія зміщення тіл хребців більше трьох міліметрів під час функціональних проб та вертебробазилярною недостатністю. Деформуючий спондильоз і міжхребцевий остеохондроз грудного та поперекового відділів хребта, що супроводжуються глибокими пара- та тетрапарезами з порушенням функцій сфінктерів із синдромом бокового аміотрофічного склерозу, а також поліміелітичним каудальним після тривалого не менше трьох місяців стаціонарного лікування без стійкого клінічного ефекту. Отже, тут потрібно, щоб було лікування не менше трьох місяців. Фіксовані викривлення хребта, кіфози, сколіози четвертого ступеня. Тут також дивимося табличку четвертий де ступінь у нас. З різкою деформацією грудної клітки, реберний горб та інше. Та значним порушенням функцій зовнішнього дихання третього ступеня за рестриктивним типом. Тобто мало буде просто, щоб висновок було написано фіксовані викривлення хребта, ну, тобто, або там кіфоз четвертої, сколіоз четвертого ступеня. Має бути ще різка деформація грудної клітки, реберний горб та інше. І обов'язково має вказано бути ступінь порушення функцій, значним порушенням функцій зовнішнього дихання третього ступеня. Далі, суміжна, часткова або корпоректомія за наявності будь-якого виду фіксації. Е, нестабільний спондилолістез більше одної третьої з неврологічною симптоматикою. У шийному відділі хребта окципітоспондилодез при дискектоміях з міжтіловим корпородезом на двох і більше рівнях. Тобто в шиї у нас є, простими словами, якщо сказати, хребці, і які, якщо була дискектомія, операція по зміцненню цих хребців, з'єднані двома кейджами, скажімо так, на двох рівнях. Трансартикулярний спондилодез з гвинтами більше чотирьох гвинтів. Лямінектомія три дужок і більше. У грудному відділі хребта транспедикулярний спондилодез гвинтами більше шість гвинтів. Значить, і про поперековий відділ. Значить, дивіться, якщо, виходить, в шийному відділі більше чотирьох гвинтів поставлено, тобто з залізних гвинтів, які чітко видно на рентгені, на рентген-знімках, то спондилодез з гвинтами дає вам категорію А, тобто шістдесят четверту статтю А. У грудному відділі потрібно, щоб було більше шести гвинтів. Тоді буде категорія А.
У поперековому відділі міжтіловий корпородез з кейджем у поєднанні з транспедикулярним металоспондилодезом на чотирьох гвинтах або транспедикулярний спондилодез з шести гвинтами та більше з міжтіловим корпородезом та без нього дають категорію А. При дискектоміях з міжтіловим корпородезом на двох і більше рівнях застосувати пункт А, при стабілізації одного рівня буде вже пункт Б. Тобто потрібно чітко розуміти, про що йдеться в поясненнях до статті. Тут ви бачите на, цій, на цьому зображенні у нас є, значить, стаття шістдесят чотири А. Тобто я залишив вам просто таблицю, де забрав пункт Б і пункт В. От, до шістдесят четвертої А відноситься тільки оця таблиця. Також пояснення до цієї статті за пунктом А. Ви можете ще раз собі її перечитати. Питання пишіть в коментарях. Якщо в когось є складні ситуації чи складні діагнози, пишіть, будемо розбиратися разом. Під відео у нас, значить, є в коментарях закріплено, куди ви можете звернутися за консультацією. Нагадую, що цю статтю потрібно розглядати ще з додатковими таблицями, які я підготував. Тобто потрібно хоча б розуміти. Значить, розглядаємо по категорії придатності А Б В і дивимося таблицю про категорії придатності, де А непридатний до військової служби. І уважно читаємо, що відноситься до пункту А, Б, В і тимчасових лікувань, тимчасових непридатних. Наступна таблиця – ступінь порушення функції. Дивимось уважно. Є порушення на категорію А, є такі порушення, значне, виражене, стійке. Уважно читаємо, до якого пункту відноситься яке порушення функції. І таблиця ступенів і стадій, саме захворювань. Третя, четверта ступінь, третя, четверта стадія. Це виражений, бо тяжкий декомпенсований перебіг. І у нас є один нюанс в цій категорії, підкатегорії статті шістдесят чотири А. Там є друга ступінь чи стадія, яка відноситься також до шістдесят чотири А. Е, нагадую, по третій таблиці, таблиця ступенів і стадій, у нас є така цікава ситуація для В Л К. Якщо в діагнозі у вас буде написано перша ступінь чи стадія е, і друга, тобто лікар не зміг оприділитися, перша, дефіс чи тире друга стадія чи ступінь, В Л К буде розцінювати її як першу. Так само друга або третя вказана через тире чи дефіс буде розцінюватися як друга. От, і так само третя, четверта, якщо мене зрозуміло, буде розцінюватись як третя. Отже, з цієї таблиці стадія – це зазвичай означає етап розвитку хвороби, а ступінь означає вираженість або тяжкість функціональних порушень. Дані таблиці і усі фотоматеріали я розміщу у відео, яке буде призначене тільки для спонсорів, і під тим відео я розміщу посилання на, на ці фотоматеріали, щоб їх можна було скачати і собі для себе їх мати, розглядати вже в хорошій якості. Як стати спонсором, зможете знайти у нас на каналі. Дякую.